Без традиційної родини чоловіка і жінки не буде продовження народу. Так, не буде українців в Україні. Саме тому ця влада, яка є в Україні, влада не українців, влада меншин в Україні, яка є, вона робить все можливе для виконання свого плану. А їхній план є зробити, щоб українців в Україні не було. Для того вони кількома способами реалізують свою політику. Ну, найпростіший спосіб — це зробити економічну руїну, щоб економічним способом тиснути на українців. Хто хоче жити нормально, щоб просто звідси добровільно виїжджали. Іншим, вже старше покоління, яке не хоче виїжджати, треба їх змусити менше жити. Для того і пенсія 50 євро дається їм, і відповідна медицина тощо, щоб українці як можна менше жили. І українці живуть найменше в Європі. І третій спосіб для того, щоб тих молодь не хотіла розмножитись, їх треба з самого садочка почати вже виховувати в тому ідеології ЛГБТ, К ну і так далі. Щоб вони і не думали про творення сімей і розмноження. Вони свою політику реалізують, оці меншини. І саме тому вони, оці, хто реалізують в Україні таку політику, не лізуть, наприклад, в Нігерію, в Єгипет. Населення Нігерії за 100 років збільшилось в 20 разів. В 20 разів їх стало більше. Населення Єгипету стало більше в 10 разів. І це було природне збільшення через народження. А населення України, яке було, таке і залишилось. Тільки структура вже інакша, молоді немає, є лишилися одні пенсіонери. Тож ми повинні чинити супротив у тій банді.